Бачиш, як він? А, я, мабуть, перевернув його, він обдержиться.
Ох, клас. Знять?
Зніми.
Ти ж бачиш, що пленка.
Так тут реально можна ночувати. Влітом.
Ну, конечно.
Щас.
Ти ж бачиш, що пленка не проварюється, вона на мінваті лежить.
Да, наверху.
Воно зажато в рулоні, в пленки.
Так. Ага. І потім. І оце наверх ще будуть доски, да?
Да.
Клас. Оце. Да.
Бачиш, як я перевернув, не краю не видно на мінваті.
Да.
Воно таке стає сразу на таку товщину.
Да.
Там шире, ніж 10 стає.
Здорово.
Супер. І пленка осталась уже метр.
Гарно. Мені сподобалось.
Сподобалось?
Да. Це вже тепленько, повністю вата, ще й кусок остався там.
Угу. Пошли, я тобі покажу, як мої крокуси зацвіли.
Пішли.
Так, сьогодні у нас вітряно і дощ. Так. Тюльпанчиків скільки у мене, диви. А це буде краса. Правда, що сьогодні вітер і холодно. Вони, мабуть, ще не розкрилися. Але пішли, я тобі покажу. Ось мої малючки. Не відкрилися ще поки.
Машина.
Да, і я хотіла, знаєш, що я передивлялася старі відео відносно хризантемок. І оце перший сорт — це Віола. Ото такий класнючий він. А? Це?
Да.
Це яблуня.
Яблуня, да?
Да, це я щось купувала і в подарок положили. Хотіла подивитися. Хотіла подивитися оцю віолочку я, але поки що молоденьких пагонців тут я не бачу. Зелененьких. Ладно, чекаємо. Дуже б мені б хотілося, щоб цей кущик дав.
Треба то все красиво сікатором, звісно, але ж хочеться десь відрить, хоч трошки подивитися. Окей. Так, а тут що? Так. Ну, нічого так не видно. О, а оцей кущик видно. Видно, видно, видно. Живенький клас. Ось. Клас, все. Цей живий. Щоб я ще й оцей побачила, щоб моя душа заспокоїлась. Але ладно. То мається ще на цьому тижні -3 будь ще вночі, то хай ще собі сидять, краще так. Все, я вже брудна. Хотіла ще піти подивитися на троянди, ті, що я молоденькі садила. Так, ну що, тут заглянемо ще. Оце така біда, що я не зробила ніяких позначок, і тепер оці кущики, які маленькі, перегніли, і все. І тепер де я буду шукати той кущик? Так, да, відчувається сьогодні, що холодно. Холодно. Так. Так. Що у мене тут? А тут я... Так, що ми тут садили? Хто його вже пам'ятає? Так, чебрець ось я розсадила. Треба буде подумати, чи цей кущик мені залишать. О, я ж хотіла ще на часник свій глянути. Все забуваюся. Так. Так, тарарарам, пам-пам. Щось мені холодно. Якось я одягнулася. Так, часник бачу, є. Добре. Часничок є, це добре. Так, мокро, не піду все-таки я туди. Хотіла б в тому краю пройтись, подивитись на троянди, але оскільки мокре, зараз просто собі ботинки наб'ю землею і буде плохо. Тому так. З краєчку подивимося. Відходять потрохи всі рослиночки. Щось таке красиве у мене тут.
У нас таке буває раз, два в
Так, оце спірея, мені здається. І там ото з того краю спірею теж я хотіла подивитися. Так, ось, бігаю так по всьому тому городу. По плану в мене ось найближчого часу вже починати чистити полуницю, тому що сонечко як пригріє, то буде то дуже все швиденько. Вона просипатися, а роботи тут вистачає. Плюс треба до кінця все зайнятися питанням оцією землею, щоб не було. Ну, коротше кажучи, роботи, як завжди, багато. Аби погода була, і будемо вже потрошки робити то все. Так. А, зараз на спірейку гляну з цієї ще сторони. Так. Холодно сьогодні, Дім.
Дебело дуже.
Ще й вітер такий.
Да.
Тут я насіяла помідорчики. Побачимо, що з того буде експерименту. Так, а спірея ось кущик оцей. Я хотіла глянути. Трояндочка з цієї сторони. Такі багато почерніло. Ого, дощ. Починається ще й дощ. Так, а це магнолія. Посадила невеличкий кущик такий. У мене вже магнолії. Але головна ота магнолія відійшла, чи ні, я бачила, у людей вже цвітуть такі бруньки здорові. У мене поки що до бруньок, мені здається, поки мова про це не йде. Тут би хоч би воно взагалі жива, ця магнолія була. Хто може сказати? Вона ще просто не прокинулася, чи вона вже померла у мене. Не можу ніяк я зрозуміти. Ні, це сухе. Це сухе. Ну так гілочки сухі, а тут наче треба сікатором якось спробувати. Ой, хотілося, щоб вона вижила.
Так. Дощик крапотить. Дощик крапотить. Бачите, який вітер сьогодні? Прапорці мої як тілімпає. А це я хотіла ще глянути, ось тюльпанчики не всі такі я викопала. Та тепер думаю, можливо, я не буду чекати, коли вони будуть цвісти, а я їх ось зараз буду викопувати і пересаджувати. Бо того року в мене не вийшла моя задумка. Ось тюльпанчик виліз. Бо я як почну тут косити косілкою, то ж вони скосяться. І ось іще о, так я багато не викопала. Ну, принаймні, тільки так зможу їх побачити, що вони тут є. Так що мені ще роботи тут трохи є. Так, добре. Будемо збиратися, бо щось дощик стає все більше і більше.